Яка зараз ситуація в тимчасово окупованому Бердянську?
Тимчасово, тимчасово, підкреслюю, окупованому Бердянську. Ну, загалом, як, як то кажуть, ніч і останній день пройшли спокійно, але це не значить, що ну, там спокійне життя взагалі, бо, на превеликий жаль, окупація триває і побутові, і гуманітарні проблеми нікуди не поділися. Люди наразі в окупації, ну, просто живуть як у великій в'язниці. Це тільки, ця ситуація тільки погіршується з кожним днем. Тому Бердянськ чекає на З С У з першого дня, з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ну і також, пане Вікторе, хотіли б запитати от про те, що от минулого тижня лунали повідомлення, що російські окупаційні війська помічені з перевезенням укріплень в напрямку Бердянська з Маріуполя. А чи відомо, куди пішли ці укріплення далі? Чи ворог наразі дійсно намагається більше укріпити саме місто Бердянськ? Чи, можливо, це просто як такий проміжний пункт?
Щодо самого міста Бердянськ, виходячи з його розташування, ну, далеко не транзитного, то безпосередньо саме місто, знаєте, укріплювати ні для кого взагалі немає жодного сенсу. Поруч з нами Мелітополь і Маріуполь, які мають абсолютно іншу важливість з точки зору інфраструктури. Але ці укріплення і риття всього, всього, що можливо і неможливо в землі, бліндажів, там окопів і закопування техніки в режимі двадцять чотири на сім не закінчуються на території Бердянського району. А, да, відповідно, от та, та сама траса, яка була колишня Ростов-Одеса, яка проходить вздовж, ну, поруч із Бердянськом, то е, з одного, з іншого боку тієї траси, по селах і просто в полях е, постійно будуються укріплення, а постійно, ну, там роз, розбудовується лінія, так би мовити, оборони. Але, знову ж таки, повторюю, то, то не, ну, я не знаю, навіщо вона там робиться е, тими росіянами. Здається, тому що так просто треба. Бо, ну, це ці місця абсолютно не придатні для, ну, для такої оборони, і там нема чого обороняти в тих, на, на тій території. Тому я не знаю, що вони там собі надумали, ті росіяни, але от обороняються, щось там собі науявляли.
Ну, а як щодо так званої бавовни на Запоріжжі, її особливо зараз справді багато. От чи відомо вам якісь нові випадки бавовни, яка трапляється десь поблизу колон чи місця розташування російських військових?
Е, знаєте, у нас от, дійсно, да, підтверджую, що Запорізька область просто радує останнім часом, і в тому числі і місто Бердянськ.
Якщо от буквально влітку, ну, і на початку осені місто Бердянськ відчувалося окупантами, ну і взагалі така ну, прибережна наша зона Азову, відчувалася окупантами як такий тил, знаєте, де все добре, де комфортно, вони ходили, ходили там на Приморській площі, фоткались на фоні моря, ті буряти побачили там хоч щось нормальне в своєму житті. Потім така вийшла ситуація, що Збройні сили України почали діставати, і в тому числі й до Бердянська, який знаходиться, ну, от на самому, на самій такій дальній точці від розташування українського війська. І станом на сьогодні можемо сказати, що практично в кожному серйозному місці дислокації або особового складу, або боєкомплекту, практично ну, в, в кожному такому місці вже відбулася бавовна. Тому окупанти е, взагалі заметушились і ховають і особовий склад, і перевозять, щоб більш надійно сховати боєкомплект і техніку. Тобто вони, ну, вони менше відчувають себе в комфорті, і на сьогодні, якщо сьогодні і вчора Бердянську бавовни не було, то це не значить, що її взагалі не буде, знаєте. Бо в них, от на, на сьогодні я можу сказати, що в них є трошки паніка присутня, і судячи з того, що кожного дня практично над Бердянськом кружляє авіація, кружляють гелікоптери, то вони постійно щось кудись возять, постійно щось кудись передислокують. Тому от будь-якого дня і будь-якої миті може знову відбутися бавовна, і ми скажемо про нових десятки загиблих окупантів, дай Боже. А, а так, загалом, окупована територія, от, ну, може, може сьогодні можна сказати, що Запорізька область порадувала і кількістю, і якістю знищених позицій окупантів.
Пане Вікторе, ну і також з приводу того, де розташовують своїх поранених російські військові, адже от відомо, що через великі свої втрати, зокрема і через удари наших хаймерсів по скупченню російських військових, по їхніх штабах і арсеналах, досить багато поранених в них, і вони, раніше була така інформація, звозили поранених там в дитсадки, школи, інші колишні цивільні об'єкти, які переоблаштовують в військові госпіталі. Скажіть, що про це відомо і наскільки взагалі багато зараз поранених на території Запорізької області?
От знаєте, про, про, про кількість поранених, навіть про, ну, чи велика, чи невелика кількість поранених, взагалі інформації немає, бо росіяни дуже ретельно намагаються її ховати від очей цивільних. І, ну, щоб, знаєте, не може така велика армія мати поранених. Ну, як це там? У них, вони, вони годували своє, на своє населення роками, що там діди воювали і побіждали, а тут в армії є поранені, є загиблі, да. І в армії Росії є Макіївка, ну, яка відбулася першого січня. Тому поранених вони дуже ретельно ховають і інформацію про шпиталі в тому числі. Але да, тим не менш, практично в кожному більш-менш заможному селі, де була розташована або школа, або ФАП, який був придатний для тимчасового проживання, то вони там облаштовують і в підвалі склад боєкомплекту, а в приміщенні просто вони облаштовують або казарму, або шпиталь. Для цього їм дуже сподобалося використовувати заклади курортної сфери міста Бердянська. Є інформація про кілька готелів та баз відпочинку, які використовуються окупантами безпосередньо як шпиталь, бо на них і була вже певна медична, певне медичне було обладнання, і взагалі вони, ну, підготовлені, так би мовити, в лапках були для того, щоб там розміщувати людей на постійній основі. А, ну і приходять такі звістки, до прикладу, навіть не з міста Бердянська, з міста Токмака, про те, що а, там окупанти розташовуються, ну, в, полого, в пологовому будинку, а, ряд, поруч, ну, десь через там поверх із породіллями. Розуміючи, що українське військо не буде е, завдавати удари по такому об'єкту, ну і вони, так би мовити, героїчно ховаються за спідницями е, дівчат, навіть от в, навіть в такому випадку. Тому, да, героїчна друга армія світу, на превеликий жаль, несе отрицательний набор.
Пане Вікторе, якщо можна, одне речення щодо гривні, адже знаємо, що на інших тимчасово окупованих територіях зараз намагаються окупанти вивести гривню, впровадити свій клятий рубль. От що із питанням гривні в Бердянську?
Погано з питанням гривні, в першу чергу з безготівковим розрахунком практично залишилось, ну я не знаю, може до десяти місць, де можна нормально розрахуватися карткою гривневою. І да, це продовжується тиск на гривню, перевірки, шмон постійний на об'єктах, які нібито продають в гривнях. Але ринок є, центральний бердянський центральний ринок є, там гривня ходить. Тому знаємо, що Бердянськ Україна і буде Україною. І дійсно, да, продовжується терор, продовжується утиснення гривні. Роз... Окупанти розуміють, що гривню просто так не подолати, що вона на окупованій території тримається. І це сьогодні, мабуть, оголошення номер один в чатах і в, в різних джерелах. Обмін валют. Обмін валют, гривні на рублі, переведення в готівку, покупка доларів, продаж доларів тощо. Так що фінансово-економічна система потерпає зараз дуже, дуже серйозно.
А, пане Вікторе, двома словами, яке співвідношення, який курс гривні до рубля там?
На...
А курс такий, який хто встановить. Загалом один до одного цілих двадцяти п'яти сотих, але доходить до, ну, те, що я бачив, то до один запятая шість, кома шість.
Зрозуміло.
Тому, ну, долар коштує сімдесят п'ять сімдесят вісім рублів, от до прикладу.
Так, пане Вікторе, дійсно, сподіваємося, що не вдасться росіянам встановити свою рубльову зону, адже ми пам'ятаємо, що на правобережжі Херсонщини росіяни намагалися витіснити гривню і нічого їм не вдалося зробити. Ну, а потім прийшли українські воїни і деокупували, так, і витіснили самих військових російських.
І витіснили їх.
Дякуємо вам, вам, пане Вікторе. Нагадаємо, що Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.